Ознаки апокаліпсису, бо дійсно ніхто не знає, коли буде кінець світу, і дійсно апокаліпсис буде, тому що люди нехтують своїм Словом Божим, відштовхують апостолів, пророків, а нам треба вивчати Слово Боже, не відштовхувати апостолів, пророків і перебувати його в Слові. І дійсно буде друге пришестя Ісуса Христа. Но про це теж ніхто не знає, бо дійсно тільки сам Бог знає, коли Ісус Христос прийде. Бо багато хто говорить, що Він уже прийшов, або взагалі кажуть, що Його типу не прийде. Бо насправді люди самі не знають і хочуть інших обманути, а нам треба довіряти самому Богу Ісусу Христу. І парабола — це є Слово Боже, це є Біблія. І не треба відступати від самого Бога, від Ісуса Христа. Треба перебувати Його в Слові і не відступати від самого Бога. Треба перебувати Його в Слові, проповідувати Євангеліє до краю землі і дійсно спасати душі інших і себе. І дійсно, щоб ми не відступали від самого Бога, від Ісуса Христа. І Єрусалим був зруйнований в 1948 році, дійсно, і та, да, точніше, 70 чи 48 році, і дійсно він був потім восстановлений, Єрусалим дійсно, і дійсно були часи язичників, і дійсно Єрусалим він був знищений, і язичники забрали єврейського народу це Єрусалим, і вони дійсно, євреї, вони скиталися 2000 років взагалі, і потім Бог зробив так, що це був Єрусалим уже потім єврейський, а не язичників. І дійсно наступили часи помсти, що не входь і не виходь із будинку, з гор, бо дійсно поки не закінчаться часи язичників, так що нам треба перебувати його в слові, не відступати від самого Бога Ісуса Христа, бо дійсно апокаліпсис він був, і він ще буде, бо дійсно є п'ять вершників апокаліпсису. Дійсно, то, що люди кажуть, що там рік вогняного коня, а насправді це все вершник апокаліпсису, а п'ятим вершником повинен бути Ісус Христос. І нам не треба не довіряти всяким там астрологам, там всяким політикам, і дійсно це все від сатани. Нам треба довіряти самому Богу Ісусу Христу, не відступати від самого Бога, перебувати Його в Слові і не відступати від самого Бога Ісуса Христа. І дійсно нам треба каятись, вірувати в Євангеліє, перебувати Його в Слові, і дійсно, щоб ми поставили Бога на перше місце, а не якихось там політиків, аналітика, астрологів, там всякі, що кажуть, що ми там якісь там мавпи, там криси, там щури і так далі. Ні, ми створені Богом, від самого Бога Ісуса Христа, і нам треба вірити самому Богу. Амінь.